Думки, думки. Зло зсохлося до падіння. Все тіло всихаємось у зло. Відмираючи, гинемо і хочемо взяти із собою весь світ в могилу. Не правда? Та ні. То чого тоді недуховне хочемо собі забрати? То чого тоді недуховно і недуховне хочемо собі забрати? Адже воно вічністю не живе недуховне. Плануємо собі забуття в тому, щоб не творити себе в добрі. Хіба це потрібно?